Доброго ранку. Ось і настав останній місяць осені листопад. Пташки полетіли в теплі краї, дерева вже майже безлистя, комахи ховаються та готуються до зими. І сьогодні я вам пропоную відгадати загадку і дізнатись, кого ми будемо малювати. Сидить у куточку і в'яжеть сорочку. Правильно, це павучок. Щоб намалювати нашого павучка, нам з вами знадобляться фарби та фломастери, а також наші долоньки. Бо малювати ми будемо нашими долоньками. В спальні під ліжком жив собі павок, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи. Назвав його Богдан, він рот, як шема бо я поз всіх павуків, він їв мух і комарів, паво у мене прямо з рук, трясирований павук, у до батька поз всіх павуків, він й мух і комарів, павал, то сам що я. Жінку під ліжко, він собі привів, а павучиха, рідкісна коза схила лахудра, батьку, павука, а мораль є такова, схила баба мужика, бодя бос всіх павуків він мух і комарів, хабо в мене прямо з рук. Боді був без халімих пантів, без багатих батьків, боді був з нормальних пацанів uh. Боді не любив тупих піжонів, Боді не носив брудних кальсонів, бо я карав биків. Uh. Бодька помагав, не бухав, не втикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав. Бодька бушував, кришував, правду мать рубав, І якщо було за що, то пальці легенько ламав. <хи> бодя поважав старших кипів, Бодя грав тих ковтів, але тільки не там, де їв. Бодя не хамів, хіба що до хамів. Та хамів він грав так само, як биків. Бодя був чорний і білий, Бодя не буде біло, але його кобіта вважала не так і врешті не стерпіла, і що сьогоди підлила, і боть кого і воду трапив шлях. Ось такі чудові павочки на павутинках у нас вийшли. Дякую вам, до побачення!